Доброго дня, діти! Давайте разом з вами привітаємось. До нас гості завітали, всіх по черзі привітали. Вітаємо небо голубе, вітаємо сонце золоте, вітаємо щиро, друзі, вас, хай буде завжди все гаразд. Сьогодні я пропоную знайти пригоди в Україні цікавої математики. А розпочнемо ми нашу з вами мандрівку із гри на орієнтування у просторі. Мишка з нами гралась, добре так ховалась. Де ж сховалась мишка? Але відповідаємо повним реченням.
Мишка сховалась попереду чашки. Мишка сховалась позаду чашки. Мишка сховалась на чашці. Мишка сховалась під чашкою. Мишка сховалась всередині чашки.
Молодці! Діти, а до нас у гості завітала родина. І вони хочуть із нами пограти. Візьмемо їх до нашої гри. Добре. У цій родині є тато, мама та троє дітей. Скільки всього людей у родині? Так, вірно, 5. Але у них є ще кішка Мурка. Скільки всього людей та тварин? 6. Добре. Ой, ой, щось вітер подув і наробив мені тут безлад. Діти, допоможіть мені викласти цифри від 1 до 10 по порядку. Добре, а тепер давайте разом назвемо їх по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А зараз я вам називатиму цифру, а ви мені її сусідів. Цифра 5. 4 і 6. Добре. Цифра 8. 7 і 9. Молодці. Цифра 3. 2 і 4. Дуже добре. Але зараз ми подивимось, як ви впораєтесь із наступною вправою. Я буду читати вам загадки, а ви уважно слухайте і рахуйте. Готові? На галявку біля річці прилетіло дві синичці. Потім ще три снігуря. Скільки пташок там літа?
Так, 5, добре. Слухайте далі. Їжачок собі на спину наколов дві груші з пилі. Поки лісом він йшов, ще два яблука знайшов. Скільки фруктів їжачок вдома зніме з гілочок? Так, 4. Добре. Давайте ще одну. На травічці біля хати метушаться кошенята. У двох рижий м'який міх, одно сіре. Скільки всіх? 3. Добре. Ви дуже уважні. Мабуть, ви втомилися? Давайте трохи відпочинемо і заразом підготуємо наші ручки до наступної вправи. І зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували ручки. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Великі, вказівні, середні, безім'яні, мізинці. Ось тут пальці посварились і швиденько помирились. Молодці, добре. А ось і наступне завдання. Ми будемо викладати предмети із камінчиків. Ну що, діти, вам сьогодні сподобалося грати? Добре, нашим гостям також сподобалося, але вони вже втомилися і просять нас про допомогу. Їм потрібно дістатися до своїх будиночків, а їх будиночки відповідного до них кольору. Допоможемо їм? Який будиночок потрібен татусю? Червоний, вірно. А матусі? Зелений, добре. А хлопчику? Сиренєвий, так. А дівчинці? Жовтий. А малюкові? Помаранчевий. І кицьки який? Блакитний. Дуже добре. Зараз наші гості будуть відпочивати, і ми з вами також. До наступних зустрічей!